Всім доброго дня! Готую меренговий рулет. Потрібно такі продукти: двісті грамів яєчних білків, триста грамів цукрової пудри, дві столових ложки кукурудзяного крохмалю, дві столових ложки лимонного соку, дрібку солі і мигдалеві пелюстки. Для крему двісті п'ятдесят грамів холодних вершків, сто грамів цукрової пудри, дрібку ваніліну і я ще додаю ягоди чорниці. Готуємо до білків, додаємо дрібку солі і збиваємо спочатку на повільних оборотах, потім швидкість збільшуємо і збиваємо до піни. Поступово додаємо пудру і продовжуємо збивати. Після того, як додали всю пудру, вливаємо лимонний сік і збиваємо меренгу до стійких піків. В кінці додаємо крохмаль і збиваємо на низьких оборотах, щоб крохмаль добре розмішався. Добре збита меренга гарно тримається на вінчиках і не опадає. Викладаємо меренгу на форму, застелену пергаментом, і розрівнюємо. Зверху посипаємо мигдалевими пелюстками. Ставимо в розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку на тридцять хвилин. Меренга вже спеклась, готова і має таку цукрову шкоринку. Готову меренгу накриваємо пергаментом і перевертаємо. І знімаємо пергамент, на якому випікалась. І залишаємо до остигання. Готуємо крем. Холодні вершки збиваємо до м'яких піків. Тепер додаємо пудру і ванілін трошечки. І все разом збиваємо.
Викладаємо крем на меренгу і розрівнюємо. Зверху посипаємо чорницями. Звертаємо наш рулет. Залишаємо на півгодини, щоб рулет настоявся. Такий виходить меренговий рулет. Дуже смачний, похожий на суфле. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!